Добрий день, шановне товариство. 7 липня 2023 року. Село Нігин, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район. З вами В'ячеслав Ляховецький. Хочу запропонувати вашій увазі на ваш розсуд кущики Преображення. Ще не нормовані гронами, але Преображення, то, як завжди, Преображення. Може, комусь смак подобається, комусь ні. Но врожайність його і товарність просто надзвичайна. Вже можна віднормувати гронами. Віднормується і все буде добре. Всім гарних врожаїв і мирного неба.